Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Темою нашого сьогоднішнього відео, друзі, буде знищення проблемних бур'янів, які вже сидять у вас в печінках. До них я відношу портулак, берізку, хрін, крапиву, що там у нас є, поросль дерев, саме головне, у нас також на ділянці воно є, сьогодні наявним прикладом я вам покажу. А також хміль та дикий виноград. Тобто цією баковою сумішю, яка сьогодні буде у відео, ви можете з гарантією 100% знищити любі бур'яни. Друзі, для сьогоднішнього відео я взяв два таких популярних гербіциди, як Антибур'ян, а також взяв Федерал. Коротко про них. Чому саме Антибур'ян чи Федерал? Це два, скажімо так, ідентичні по складу буде препарати, що тут у нас буде гліфосатна сіль, і тут буде гліфосатна сіль, а також тут до гліфосатної солі також додана діюча речовина, як дикамба. Чого саме ці препарати? Як всі ми знаємо, гліфосатна сіль у нас знищує добре однорічні, багаторічні злакові бур'яни, або ж простими словами, скажімо так, всі бур'яни, які ростуть на поверхні. А саме препарати з діючою речовиною дикамбою знищать бур'яни, які мають довгу кореневу систему. Для цього в цьому гербіциді це все вже поєднане, і сьогодні ми будемо знищити бур'яни. А якщо у вас немає там чи федералу, чи антибур'яну, нічого страшного. Ви можете взяти будь-який гербіцид з гліфосатною сіллю типу ураган і додати самі сюди дикамбу. Сьогодні у відео я вам явним прикладом покажу, нам також знадобиться карбамід, це високоазотне добриво, і також знадобиться тандем, це прилипач, можете використовувати будь-який прилипач. Друзі, не хочу вас томити довгими балачками, приступаємо до приготування бакової суміші. І даю гарантію, це спрацює по всім бур'янам 100%, але ж головне, дивіться далі, в яких пропорціях ми все будемо змішувати. Дивіться, друзі, ще коротко, що вам брати, чи то Федерал, чи то Антибур'ян, чи будете самі робити бакову суміш з гліфосатної соль плюс дикамба, це вибір за вами. Ці два препарати одинакові по вмісту діючої речовини. Від себе хочу додати, цей за счет реклами трошки дорожчий, цей трошки дешевший. І тут зараз дуже важливо до концентрації. В даному випадку я беру 200 мл гліфосатної солі плюс дикамби.
і буду вливати її на 10 літрів нашого оприскувача. А в даному ситуації, в даному відео я збільшую концентрацію препарату рівно в 2 рази. Чому? У нас є хміль, отам в той стороні від сусідів, я вам покажу, як я його буду обробляти. Є у нас крапива, і саме для мене складне це буде поросль дерев. Для цього ми зараз беремо 200 мл нашого препарату. Також не забуваємо про індивідуальні засоби захисту. Ще раз, не забуваємо, для знищення важких бур'янів ми беремо двойну концентрацію препарату. В даному випадку я взяв Федерал 200 мл, щоб зараз не змішувати той з тим препаратом, де і все. Відкручуємо його, додаємо в наш оприскувач 200 мл гліфосатної солі плюс дикамб. В даній ситуації це у нас буде Федерал. Я без маски, але так, якщо ви мене краще чули, але ж обов'язково також одягайте особисті засоби захисту дихальних шляхів. Друзі, про це дуже важливо, не забувайте. Просто як я зараз одіну свою маску, ви мене просто-напросто не почуєте. Наступним кроком, зараз, щоб наш трошки воно зайшло в оприскувач, наступним кроком ми додаємо високоазотне добриво карбамід. І зараз ви задасте таке питання, навіщо ти це робиш? Дивіться, не хочу, зараз дуже багато там пустих слів, я вам розкажу. Ми обманюємо наші рослини. Рослина буде вважати, що вона поглинає добриво, але ж разом з добривом вона буде поглинати і наш гербіцид. На 10 літрів води ви можете взяти 100 грамів, це буде 4 столові ложки на 10 літрів оприскувач. Якщо ви внесете навіть 200 грамів, нічого страшного, друзі, в цьому не буде. А наступним кроком ми до нашої суміші додаємо, я ось сюди додаю на глаз карбамід, потім його добре вимішую з усіх средств, які у нас є. Воно високорозчинне добриво, високоазотне. Зараз буквально хвилинку-дві воно у нас все добре вимішається. Як ви бачите, воно вже майже розчинилось. І останніми ми завжди додаємо в наш оприскувач до наших бакових сумішей, ми додаємо адюванти або ж звичайні прилипачі. А часто чую таке питання, а чи можна додати мило чи миючі засоби? Дивіться, особисто я не практикував. Чув, знаю, що люди вимішують, але ж сучасних засобах миття там така формула більше, мабуть, чим всій хімії. Так що чи варто їх вносити, яка буде реакція, особисто я не знаю. Тому я користуюсь прилипачами. На ринку їх зараз дуже багато, дуже багато. Так що там, які ви вже оберете, це вже особисто ваше право, то і беріть. А потім все ми додаємо, у мене в оприскувачі попередньо було налито вже 5 літрів води. Я додав все до нашої бакової суміші. Тепер я додаю до 5, довожу до 10 літрів води. Так, коли ми вже змішали всі три наші компоненти, обов'язково все добре вже фінально перемішуємо в нашому оприскувачі. Хочу також наголосити, що більшість прилипачів ад'ювантів можуть давати піну. Тобто після того, як ви це все добре перемішали, да, ось можна навіть побачити, які сюди стоїть піна. Хай воно дещо осяде, там буквально 5-10 хвилин і можете обробляти. Друзі, зараз я якраз покажу той самий хміль, який вас всіх дуже замучив. І як найчастіше він лізе від сусідів. В даній ситуації у нас також. Я цей вам дикий хміль або ж дикий виноград покажу через 2 тижні. Ось сюди зараз ми його будемо обробляти. Друзі, ще дуже важливо, коли ж саме робити обробки. Коли у нас вже пішла жара, ви обробку робите до 7 ранку, або ж, як зараз у нас, після 8 вечора. Чому саме так? Всі препарати працюють від температури від плюс 15 до плюс 25. То ще свище, воно вже буде знижуватися їхня ефективність. Тому ми робимо або ввечері, або вранці. В якій концентрації, в якій пропорції все змішувати, я вам показав. І ще дуже важливо обробки робити за 4-6 годин до дощу. Так що, друзі, бур'яни – це не вирок і не проблема. Сьогодні я показав, як знищити проблемні бур'яни. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте без бур'янів.